Почну, як завжди, з позитивного. Понад 139 тисяч. Саме стільки російських військових вже ніколи не візьмуть до рук зброю. За минулу добу армія Путіна втратила 760 орків. Металобрухтом стали 3 танки, 8 бойових броньованих машин, 2 літаки, 4 безпілотники і ще багато всілякої техніки окупантів. А щоб втрат ворог зазнавав ще більше, нам потрібна зброя. Вже відомо, що Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія та Нідерланди постачатимуть Україні танки «Леопард». Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін у вступній промові на засіданні контактної групи з питань оборони України. Крім того, США, Німеччина і Нідерланди поставлять Україні системи ППО, а Франція та Італія – зенітно-ракетні комплекси. За словами міністра оборони США, союзники допоможуть Україні перейти у контрнаступ навесні. На продовження хороших новин, масштабна пожежа цієї ночі сталася у Москві.
Страшные взрывы, полыхает основательно.
Поруч з Інститутом точних приладів, де займаються розробкою та виготовленням каналів радіоуправління для об'єктів морського та авіаційного реактивного озброєння.
Просто жесть. Все горит, взрывается. Ужас.
За повідомленням російських ЗМІ, горів автосервіс. Площа загоряння досягла 1500 квадратів. А ось російські кораблі вперше за останні 30 років почали виходити в море із тактичною ядерною зброєю на борту, повідомляє розвідка Норвегії. За радянських часів військові кораблі Північного флоту регулярно практикували подібне. Проте з часів холодної війни про такі випадки не повідомляли. Вранці російські війська обстріляли медзаклад у Херсоні. В цей час лікарі приймали пацієнтів, тож було досить людно. Жертв вдалося уникнути лише завдяки тому, що люди, почувши гучні вибухи, відразу вибігли у коридор. На землі поряд з будівлею скло від вибитих вікон та уламки ворожих снарядів. Неспокійно на Харківщині минулої доби ворог обстріляв щонайменше 17 прикордонних населених пунктів Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області. Найбільше від обстрілів потерпає Вовчанськ. Там за добу пошкоджено щонайменше 6 житлових будинків, вітрини торговельних павільйонів та магазинів, будівлі об'єкту цивільної промисловості та адмінбудівля Укртелекома. Потерпає від обстрілів і Донеччина. За добу росіяни вбили одного жителя, поранили ще трьох. Гатить ворог переважно по будинках мирних донеччан. Так завчора росіяни пошкодили щонайменше 8 домівок українців.